Вітання всім! Мене звуть Tetiana Shepitko, я коуч, ментор і духовний практик. Сьогодні відео я присвячую питанню внутрішньої опори та самоцінності. Тема, яка актуальна для багатьох, як для чоловіків, так і жінок. Чому? Тому що кожен з нас в житті стикається з складними рішеннями, ситуаціями, страхами, змінами, бажанням покращити щось у своєму житті. І ми часто не помічаємо, а що ж нам заважає, особисто кожному з нас. Я теж з цим стикалась і пройшла непростий шлях становлення, розвитку, подолання величезної кількості своїх страхів. І в свої 36 років тут, де я зараз, що мене оточує, як я живу, як я передаю ці знання іншим людям, дозволяє мені сьогодні вам розповісти та поділитися тим, що стало основою моєї внутрішньої опори, мого становлення. Друзі, сьогодні я буду говорити і про рід, в тому числі, адже в моєму житті, в моїй практиці, в результатах моїх клієнтів на програмах, наставництва, сесіях, саме робота з родовою системою стала фундаментом та основою того, щоб вони нарешті вийшли на той якісно новий рівень сприйняття цього світу. Тому найперше хочу сказати, що для мене особисто внутрішня опора є таким своєрідним компасом, який по факту дозволяє не збитися з шляху, особливо у дуже складні, скрутні часи в житті. Якими є ці часи, власне? Це може бути зміна місця проживання, втрата, різні види втрат. У моєму житті були втрати дітей, близьких людей. Це може бути втрата роботи, місце проживання, певних орієнтирів всередині, так? У кожного вони свої. Але коли ми говоримо про втрати, ми завжди працюємо та досліджуємо ту опору всередині, яка формується у нас з дитинства. Саме з часів виховання мамою, татом, навіть якщо їх немає або ви їх ніколи не знали, ми все рівно йдемо в період вашого дитинства і досліджуємо вашу генограму роду. Генограма роду – це вид генеалогічного дерева, який є базою інформації про рід. І саме цей вид дерева роду, він показує взаємозв'язки між рідними, родові сценарії, родові помилки та програми. Саме їх дослідження та зняття ось цієї напруги, цих зарядів дозволяє нам глибоко піти в тему внутрішньої опори. Адже коли ми досліджуємо опору всередині, ми працюємо з такими поняттями, як самоцінність, правда з собою, повне прийняття себе на глибинному рівні. У кожного з нас є світла та тіньові сторони. І дуже легко прийняти світло, так? Коли ми знаємо, де наша сильна сторона, коли ми потужні, коли ми з настроєм, коли ми долаємо свої вершини. Але не так просто прийняти саме тіньову сторону нашої особистості, коли ми можемо заздрити, ображатися, бути в поганому настрої, у нас щось може не виходити. Але важливість дослідження внутрішньої опори саме в тому, щоб приймати і ці емоції в собі також. Це дуже важливо. Тобто визнавати те, що я можу сумувати, я можу не радіти, мені може бути погано просто так на душі. Тому ці складові дуже важливі. Також ми завжди працюємо з таким поняттям, як синдром самозванця. Синдром самозванця – це невизнання своїх досягнень і перекладання, власне, своїх результатів на те, що хтось це зробив за вас, або ви недостойні якогось результату і так далі. Я думаю, це багатьом знайомо. Повірте, навіть в успішних людей цей синдром існує. Я працюю з багатьма людьми, які досягли значного соціального та фінансового успіху, і в них так чи інакше на різних етапах їхнього розвитку синдром самозванця також є. Якщо ми говоримо про перфекціонізм, він також має дві сторони. З одного боку, це гарна мотивація до змін, з іншого боку, це невпевненість у собі. Ви маєте про це знати, що якщо ви вважаєте себе перфекціоністом, тобто я роблю якусь роботу, якусь справу в житті на 100% класно або просто не роблю. Звучить красиво, я сама проходила в багатьох своїх особистих професійних проєктах цю якість, і я дуже її люблю в собі. Але водночас я знаю і розумію, що ця якість може бути і тіньовою в мені, так? Тобто вона може транслювати невпевненість у мені, у собі, власне, у власній особистості. Тому ми з цим також працюємо. Коли ми говоримо про прояв волі і зв'язок з душею, то тут ми маємо на увазі те, що ми можемо більшість усього в нашому житті змінити в сферах стосунків, реалізації, здоров'я, проявленості. Але коли ми проявляємо волю, а нам, людям, це властиво проявляти волю, тобто силою волі змінювати матерію, змінювати нашу реальність, тоді ми переходимо на інший такий level, назвемо його так, внутрішньої опори, коли у нас зникає або зменшується залежність від думки інших людей, коли ми можемо бути вправді собою, умовно, тобто ми приймаємо якесь рішення, ми знаємо, що воно наше. Воно може комусь не подобатись, воно може бути не прийняте нашими рідними, але воно наше, звісно, якщо воно є екологічним і воно не шкодить життю та здоров'ю інших людей. Тому про це слід також пам'ятати, коли ми працюємо з опорою всередині. Сьогодні я хочу розповісти вам про таке поняття, як ядро особистості. Це три складові в кожному з нас – це внутрішня дитина, жінка та чоловік всередині нас, незалежно від статі. Внутрішня дитина відповідає за стан «хочу». Давайте пригадаємо з дитинства, як багато ми чогось хотіли, мріяли, сподівалися, фантазували і так далі. І цей стан ми також переносимо на доросле життя, і дуже важливо вміти хотіти та вміти мріяти.
Комусь із вас зараз може здатися, що та слухай, це дуже просто. Ну, ми всі про щось мріємо. Так, просто, але далеко не для всіх, по-перше. По-друге, ми можемо хотіти та мріяти не свої істинні бажання, а ті, які навіяні родиною, соціумом або якимись бажаннями з соціальних мереж. Тому виявити свої істинні цінності та бажання – це один з кроків до зміцнення опори всередині. Коли ми говоримо про прояв жіночої частини в нас, і якщо ми говоримо про жінок, так, важливо, щоб жіноча частина у нас вона була в пріоритеті і вона переважала. То ми, коли досліджуємо жіночу сторону всередині нас, ми говоримо про інську енергію, коли ми плавно з прийняттям крокуємо по життю, приймаємо це життя. І тут перед нами постає постать, фігура мами, як основної фігури в нашому житті. І ми знову ж таки йдемо в дослідження роду та родових сценаріїв. Коли ми говоримо про тата в нашому житті, ми говоримо про контроль, реалізацію, дисципліну, фінансову енергію в тому числі. І важливо, щоб чоловічі та жіночі сторони, вони також були в балансі в нашому житті. Тому цю тему ми завжди досліджуємо на моїх програмах наставництва, на моїх курсах, пов'язаних з родом. Кому цікаво, приходьте, і там ми йдемо в глибину. Звісно, для того, аби допомагати, да, допомагати покращувати такі серйозні історії, які відбуваються в нашому житті. Якщо ми з вами йдемо далі і поєднуємо ось цю таку силу родової історії, ми завжди дуже-дуже багато говоримо і про деструктивні програми роду, і про силу роду, адже його треба визнавати, приймати в наше життя, оскільки коли ми живемо тільки на свою енергію, нам може не вистачати цього паверу долати дійсно свої еверести. Коли ми з'єднуємося з родом, з родовими поколіннями нашими, там дуже багато класних якостей ваших родичів, тоді ми лише підсилюємо свою особистість. Тому я дуже люблю говорити про те, що для того, щоб ми, як рибка, так, з акваріуму перестрибали далі в басейн, в море, в океан своїх можливостей, ми досліджуємо різні аспекти особистості, в тому числі внутрішній опор через призму родової системи. Друзі, я бажаю вам знати себе, вивчати себе через тіло, свідомість, свій мікросвіт. Мікросвіт – це наше тіло, побут, звички, щоденні дії, наше оточення, наші рідні та близькі. Адже дослідження і зміни в мікросвіті, вони автоматично змінюють ваш макросвіт. Те, чим ви займаєтесь, якісні зміни в вашому житті стосовно житла, фінансів, стосунків, ваших досягнень. Вірити в себе – це теж вибір.
І якщо вам цікаво піти зі мною далі і навчитися вірити у себе, я продаю лише те, що вмію сама, можу сама, і те, що пройшла непростим шляхом до тієї точки Б, в якій я зараз, і продовжую йти далі, тоді приєднуйтесь до моїх курсів, до моїх програм і будемо крокувати далі. Я вам дякую за довіру, дякую за ваш час, бережіть себе та своїх рідних.